Продається просторий двоповерховий будинок у селі Романівка Бердичівського району, всього за п'ять кілометрів від міста. Чудова пропозиція для тих, хто шукає сучасне і комфортне житло в тихому та затишному місці з повною інфраструктурою поруч. Будинок побудований у дві тисячі двадцять другому році та має новий якісний і стильний ремонт у приємних теплих тонах. Встановлені сучасні міжкімнатні двері, металопластикові вікна та система підігріву підлоги по всій площі, що забезпечує максимальний комфорт для проживання у будь-яку пору року. Загальна площа становить сто вісімдесят квадратних метрів. Продумане планування робить будинок надзвичайно зручним для сім'ї. На першому поверсі розташовані великий коридор, простора гостьова ванна кімната з душовою, світла кухня-вітальня з виходом на терасу, окрема спальня та бойлерна. Другий поверх містить три затишні спальні кімнати, велику ванну кімнату та гардеробну, що дозволяє організувати простір максимально функціонально. Будинок обладнаний електричним котлом, що не потребує доставки газу та дозволяє економити на комунальних витратах. Ремонт виконаний у єдиному стилі, що створює гармонійну атмосферу та не потребує додаткових вкладень. Новим власникам залишається лише обкласти будинок ззовні та власним смаком та завести меблі. У комплекті також залишається сучасна кухня з вбудованою технікою та обідній стіл із стільцями, що значно спрощує облаштування житла. Земельна ділянка приватизована, площею двадцять соток, ідеальна для саду, зони відпочинку чи додаткових споруд. На території є криниця та п'ятнадцять кругів і септик на дванадцять кругів, що забезпечує повну автономність та комфортне проживання. Село Романівка має зручне розташування та розвинену інфраструктуру. Поруч місто, де є все необхідне для щоденного життя. У самому селі є магазин, школа, ставки з висипаним піском для відпочинку, а також сучасну зону відпочинку з басейнами та смачною кухнею. Ціна чотирнадцять тисяч доларів. Прекрасна можливість придбати новий сучасний будинок за доступною вартістю у мальовничому та зручному для життя місці. Для деталей, як завжди, обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та підписуйтесь на наш канал.